І сьогодні очільник Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг прибув до України з неоголошеним візитом. Найголовніша мета, як на мене, цього візиту була у спілкуванні Столтенберга з Зеленським, аби донести до нього інформацію, що на найближчому саміті у липні у Вашингтоні Україна не отримає офіційного запрошення до Північно-Атлантичного альянсу, але блок буде надавати Україні всю необхідну допомогу для того, щоб Путін ніяк не переміг в Україні. Оце головна мета, з якою приїздив Столтенберг. Вони окреслили з Зеленським низку заходів, які мають зробити в Україні і які робитиме Північно-Атлантичний альянс для довготривалої багаторічної підтримки. Коли ж врешті-решт ми станемо членом НАТО, питання відкрите. На це Столтенберг не відповів. І у мене, друзі, відчуття, що ми швидше створимо новий військово-політичний союз із французами, британцями, Польщею, країнами Східної Європи, країнами Балтії, аніж ми вступимо до НАТО, і, можливо, це навіть буде кращим рішенням.